Перший тиждень літа нас радує непоганою погодою, все ще новинами про чудову спецоперацію Служби безпеки на Росії і антикорупційними розслідуваннями. Їх було багато, причому багато із них навіть зроблені самими антикорупційними органами, а не журналістами, що приємно радує. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і зараз ми поговоримо в нашому черговому антикорупційному дайджесті про всі антикорупційні розслідування, пробачте за каламбур, які ви могли пропустити за цей тиждень, спостерігаючи, наприклад, за тим, як палає стратегічна авіація у ворога. Тож починаємо. Ще раз, мені прям дуже приємно, що ми починаємо цей блог з того, що зробили офіційні антикорупційні органи України. І це, звичайно, приємно, тому що, на відміну від журналістських розслідувань, тут одразу прилітає покарання. І сподіваємося, що от якраз така тенденція буде продовжувати. Тож, як на мене, найкрутішою антикорупційною новиною стало розслідування, навіть підозра від Національного антикорупційного бюро організатору схеми розкрадання трансформаторів, ну, закупівлю трансформаторів на Харківобленерго. Кейс, в принципі, стандартний, був у 2021 році, питання на 130 мільйонів гривень, але в цьому розслідуванні я вам прям дуже раджу дивитися на його продовження. Тому що, як одразу повідомили нам джерела, та й, в принципі, потім і так чи інакше джерела наближені до НАБУ, скажімо так, в організаторі якраз цієї схеми бачать таку собі особу, як Леонід Харитонович Міндіч. І ось слово «Міндіч» тут не просто так. Ми, звичайно, могли би подумати, що це просто співпадіння з іншим Міндічем, який фігурант наших розслідувань, який Тимур Міндіч, який співвласник 95-го кварталу, в квартирі якого іноді святкує своє день народження президент, але тут все ж таки є більше. Факт в тому, що оцей Леонід Харитонович, він, за нашою інформацією, є близьким родичем до саме Тимура Міндіча. Він є його двоюрідним братом. І якщо ви побачите, на яку адресу вже Тимур Міндіч реєструє себе як співвласника того ж самого 95-го кварталу, то це буде якраз ось згідно з порталу YouControl. YouControl, ще раз дякую за ваше існування. Будинок Гусовського 12/7, квартира 5. І не повірите, але і ФОП Міндіч реєструється те ж саме за цією адресою. Так ось, згідно відкритих реєстрів, власником цієї квартири якраз і є цей Леонід Міндіч. І повірте, як людина, яка прям дуже багато досліджує про зв'язки цього таємного, я б вже сказав би, олігарха, Леонід Міндіч, він не просто родич, він достатньо впливовий родич з дуже цікавими зв'язками, які ось так сплелися якраз в цій системі, яку побудував Офіс президента через, знову ж таки, Тимура Міндіча. І тут я б хотів би навіть дати відсилку до нашого розслідування, воно справді вже готове, але через ранкові обстріли ми відклали його випуск до понеділка. Тож я вам дуже раджу дочекатися, тому що от якраз у цю мережу зв'язків ми почнемо поступово-поступово показувати. А поки дякуємо НАБУ за прям крутий кейс, я би недооцінював би його і, відверто говорячи, круто, що вони затримали його в Україні, тому що Леонід Міндіч, за нашою інформацією, має ще два громадянства і, в принципі, він хотів вже стати на лижі і звалити з України, але не вийшло, НАБУ його затримало до цього. Тож, ще раз їх вітаю з крутим кейсом. Ідемо далі. Так само НАБУ, знову ж таки, порадувало тим, що дало нову підозру у незаконному збагаченні. Дало його Павлу Кириленка. Я коротко нагадаю, хто раптом міг пропустити схеми. Гоша Шабаєв в даному випадку робив це розслідування. Вони знайшли про його, цього Кириленка, майно на багато, в принципі, там мільйонів, апартаменти, земельні ділянки, будинок, офіс, автівки, паркомісця. Ну, коротше, там на 70 мільйонів, якщо не помиляюсь, гривень була історія. І ось Кириленко тоді отримав підозру від НАБУ за незаконне збагачення, і він, в принципі, це все, як ви розумієте, і не вказував далі декларації. І ось зараз у нього є нова підозра, причому у нього історія з тим, що йому там то заставу зменшують, то він не може поїхати, а хоче в закордонне відрядження. Коротше, ця підозра, вона прям, ну, достатньо потужно ще раз його підвищує як голову антимонопольного комітету. Тут я вам дам певний інсайт. Чому при наявності вже двох підозр і декількох антикорупційних розслідувань голову антимонопольного комітету, який, ну, взагалі має представляти нас, там, міжнародних партнерів Європи їздити, перемовини вести, чому його не звільняють? І отут я хочу просто, щоб ви зрозуміли, як працює система. Павло Кириленко, він не просто чиновник. Він чиновник, який дуже близький до Андрія Єрмака. Якщо ви друг Андрія Єрмака або лояльний до нього чиновник, то вас не звільнять, якщо навіть ви потрапляєте у будь-який скандал, вам дають підозру, вас переслідує правоохоронні антикорупційні органи і журналісти, в принципі, вже все довели. Тому що ви лояльні до Андрія Єрмака. Павло Кириленко лояльний до нього максимально, ще з часів Донецької ОДА. Відповідно, якщо навіть завтра буде ще 10 таких розслідувань, Єрмак його не буде звільняти. І тому поки президент чомусь не замічає цю історію, не коментує і всіляко у нас влада прикриває такі історії. Коротше, висновок: якщо ви корумпований чиновник, будьте лояльні до Єрмака. Якщо до інших, можуть звільнити, навіть якщо просто Міша Ткач виставить вашу фотографію. Тому ось якось така історія виживання в чинній владі. Тож, переходимо далі. До речі, про Мішу Ткача. Він на «Українській правді» теж випустив розслідування. Воно достатньо гучне. Я от зараз записую вам це відео, тільки прийшов з години запитань до уряду, і там народні депутати прям дуже багато задавали запитань, двічі, що не менше, Льоша Гончаренка по якраз уряду і, в принципі, щодо Стефанишина. Про що розслідування? Про те, що є компанія «Компаритет», вона виграє вже 4 конкурси в армії, вона так чи інакше пов'язана за даними журналістів, і, чесно говорячи, з того, що я подивився, воно справді так виглядає, з таким собі чоловіком, як Михайло Стефанишин, і він 7 років назад був, коли був чоловіком Ольги Стефанішиної, яка перший віце-прем'єр з євроінтеграції і, відповідно, з міністр юстиції. Далі, в принципі, там є багато ще деталей про і зв'язки, там з'являється ще один помічник. Ольга Стефанишина, давайте, щоб я був об'єктивним, вийшла собі з комунікації, що з чоловіком екс вона не спілкується, відповідно, 7 років вже не живуть разом, і він просто сплачує аліменти. Я тут добавлю від себе. Я подивився детальне розслідування, тому що я, ну, в принципі, досліджую роботу АРМА. Більш того, я задавав теж офіційне питання в АРМі, у них вони присилали нам навіть відповіді. І мої питання були не про Стефанишину чи цього голуба, у мене було про сам Компаритет. Ось частина, яка стосується хакінгу конкурсу в АРМі, я переконаний, дуже правильно описана в статті «Української правди». Там були порушення, там, очевидно, була історія по тому, що зайшли ті ж самі компанії, там, очевидно, є проблема з документами. Те, що хтось тягнув компанію «Компаритет», у мене немає жодного сумніву, я прям готовий до цієї дискусії публічної, і навіть якщо можна буде зробити, можемо запропонувати це на базі нашої тимчасової слідчої комісії. Про зв'язки родинні з Ольгою чи ні, не знаю. Цей Стефанишин, він має репутацію не дуже гарну, я теж наводив справки, там щось пов'язано з поліцією, з правоохоронцями, і от, ну, чесно, тут не хочу виглядати як людина, яка Ольгу захищає, але, ну, скажімо так, я не переконаний, що це її історія так точно. Для мене точно виглядає, що є компанія, яка в принципі, точно мала можливість отримати не по чесній конкуренції перемогу в 4, як мінімум, тендерах. І от це, напевно, найголовніша історія з цим розслідуванням. Міша його дуже якісно зробив і, в принципі, ну, тут я ж говорю, що багато питань. До речі, там, ну, у нас знову вилізають багато смотрящих в армії, які чомусь раніше ще були в інших антикорупційних розслідуваннях. Ну, коротше, я би цей проект просто і от якраз сюжет розглядав не тому, хто кому чоловік і хто з ким спілкується, а як так сталося, що одна компанія, порушуючи 4 рази тендери, все одно їх виграє. Мені здається, це значно важливіше і прям дуже гарне запитання. Я думаю, що можна це розглянути або, знову ж таки, на антикорупційному комітеті, це їх парафія, або на нашій ТСК. Окей, продовжуємо далі про антикорупційні вже розслідування. Журналісти Громадського знайшли у чергового заступника генпрокурора, далі це, якщо не помиляюсь, Ігор Мустець, нерухомість, автівки, квартири і все як має бути в елітних ЖК. Звичайно, все воно не задекларовано, він 20 років працює на посаді в прокуратурі, ну, тобто на різних посадах в прокуратурі, і, звичайно, ніколи все в декларацію не вказував. І його сусід-пенсіонер подарував сестрі квартиру в елітному столичному ЖК, і журналісти знайшли, що вона приблизно 200 тисяч доларів, і потім там ще у родини, у сестри, у дружини, якийсь бізнес з торгівлею рибою. Коротше, після призначення от в Київ Мустець прям став успішним мотиватором для своєї родини як підприємців. І от якраз тут говорять, що на посаду його, до речі, пробив Ілля Павлюк. У нього колись були свої тут депутати, навіть трохи залишилось, але прям не дуже багато. І, в принципі, нічого доброго я про Павлюка сказати не можу. Коротше, там багато чого знайшли у цього заступника генпрокурора. Мій колега з парламенту намагався викликати когось з Генпрокуратури в Раду. Депутати, звичайно, це не підтримали. Я минулого разу Вербицького, коли знайшли, викликав Костіна. Просто проблема, що Костіна звільнили, а після цього у нас півроку немає, ну, м'яко говорячи, жодного, як би то сказати, та й, в принципі, заступника, не те, що там якогось відповідального за генпрокуратуру, там, в принципі, немає нікого, хто відповідає за генпрокуратуру. Тому в даному випадку немає генпрокурора, немає кого викликати. Коротше, Я думаю, що тут проблема всім зрозуміла. Ну, конкретно по цьому кейсу, і сподіваюся, що там достатньо легко все буде у НАЗК і НАБУ довести. Ідемо далі. Слідство інфо. По-перше, переманило до себе дуже крутого журналіста, пана Савчука. Мої ще раз вітання. По-друге, вони випустили сюжет щодо родини, яку, <laughs> як цей сховав Ахметов, чи не розповідав про неї. І тут по цьому заступнику ще один важливий нюанс, який я прямо хочу винести в окремий блок. Це історія з його батьком. Я зараз вам покажу частину відео з розслідування, а потім включу вам додаткові аргументи, чому таких розслідувань буде більше.
Крузер через пункт пропуску Порубне-Сірет у Румунію виїхав Василь Петрович Мустеца, батько заступника генпрокурора. З собою чоловік вивіз всього нічого – 1 мільйон 100 тисяч доларів і 100 тисяч євро.
Ось, дивіться, історія навіть не про Мустеця або його батька, тут все зрозуміло ще раз, а те, що багато наших корупціонерів на початку повномасштабної війни через своїх родичів вивозили гроші. І, звичайно, в Україні вони це все не декларували, приїжджали спокійно кордон, там домовлялися з митницею прикордонниками, але коли заїжджали в Європу, то там, звичайно, через ризик того, що це конфіскують, вони їх заявляли. І, відповідно, це декілька буквально країн, які є з нами сусідами по кордону західному, і, відповідно, все це у них є. Так ось, НАБУ і НАЗК ці дані у цих прикордонних країн запитали, і вони їх надали. І тому в даному випадку ми скоро отримуємо все більше і більше таких історій, тому що, ну, так чи інакше, НАБУ і НАЗК почали перевірку, звідки у їх родичів є такі гроші, і щось мені підказує, що відверто у них буде мало на це пояснень. Тому я б на місці корупціонерів, які так зробили, прям дуже сильно б зараз переживав і, можливо, б навіть трохи покинув би вже країну, поки вони не стали фігурантами ось такого розслідування, чи гірше від не отримали вже підозру від НАБУ і САП. Окей, далі. Журналісти Слідства інфо запустили ще раз новий проєкт, не новий проєкт, а нового розслідувача до своєї сім'ї. Це в даному випадку пан Савчук, вітаю. І запустили розслідування про родину чи таємну родину Ріната Ахметова, найбагатшої людини в Україні, яку, в принципі, вони знайшли разом з двома дітьми, його, я так розумію, цивільною дружиною чи любов'ю, не знаю, як тут сказати, і компаніями, які вони заведені. В принципі, це все, напевно, розслідування. Не те, щоб я б сказав, що це навіть можна назвати антикорупційне, воно, скоріш, оглядове. Але, в принципі, я думаю, що якщо там далі покопаються журналісти, то, можливо, знайдуть щось більш цікаве, якщо ми знаємо нові компанії, які пов'язані з Ахметовим. Окей, далі. Редакція «Бігусів» випустила оглядове таке розслідування про Тимура Ткаченка, це нового очільника Київської міської військової адміністрації. Тимур прийшов з команди Олексія Кулеба, і він так достатньо публічно почав боротьбу з Кличко. Ну, відповідно, Бігуси розклали, хто там у нього в радників і в помічниках, і в заступниках. Я б не сказав би, що це, напевно, найбільш цікаве було для мене розслідування, там не так багато, але певні моменти були, я їх дуже зараз ще прокоментую.
З орбіти ОПЗЖшного смотрящого за Києвом Вадима Столара, який тягне за собою шлейф багаторічних корупційних схемок.
А хто краще розуміє систему, як не людина з системи?
А ще фігурант гучного провадження щодо мільйонних розкрадань у Міноборони.
То які пропозиції? Його треба звільнити?
А ще людина, яку ловили за п'яне водіння, мутні медійні зв'язки, які ведуть до наближених медведчуківських пропагандистів.
Що я тут скажу? По зв'язкам, я думаю, там все зрозуміло, особливо по першому товаришу, який проходить в справі НАБУ. Але щось мені підказує, що у пана Ткаченка є піарники, і ці піарники прям дуже-дуже погані. У мене просто був цікавий досвід. Я написав коментар, коли він там пафосно звільняв чи призначав нових очільників РДА, і написав щодо Печерської, тому що, м'яко говорячи, як людина, яка бачить, що відбувається в районі, ну, в мене багато зауважень, просто як у киянина. І там декілька одразу прийшло ботів, причому таких достатньо агресивних і матюкливих. І ці мені боти дуже сильно нагадують роботу одного чорного, ну, коротше, в принципі, дебілів, але цих вони їх називають чорними піарниками. І чи політтехнологами, не знаю, це Петров, Іванов, це оця вся шушера, яка раніше обслуговувала там Голіка і Тимошенка. І я прослідкував от роботу цих ботів, ну, де вони всі йдуть. І, як не дивно, вони в тих якраз проєктах є. Тому, звичайно, це можливо співпадіння, але якщо це правда, то дуже цікаво, звідки у пана Ткаченка є гроші на оплату от всього цього. І от мені здається, що цю частину прям дуже варто прослідкувати далі журналістам-розслідувачам. От щось я прям переконаний, що там можна знайти щось цікаве. Отже, це були всі антикорупційні розслідування. Ще раз вибачаюсь за те, що ми не випустили своє вчасно, це в першу чергу через нічні обстріли, але повірте, в понеділок ми вас вже порадуємо дуже простим, гучним і одночасно цікавим кейсом. Чому цікавим? Тому що він відкриває дуже інтригуючу мережу зв'язків, які прям розповзлись по величезній купі державних підприємств, та й не тільки державних, і своїми щупальцями зараз забирають гроші з державного бюджету і комунальних в пакет одного вже, напевно, олігарха. Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний Нардеп, і для того, щоб отримувати такі відео, залишайтеся з нами. До побачення.